Починаю ефір. Спочатку буду складати 5 на 5, зроблю одну збірку. Зараз гляну, звідки краще почати. Почну, напевно, з червоного. Так, погнали. Зараз ще скину. Все, погнали. Так. 5 на 5 тут невеличкі неполадки. Тому візьму я ліпше 4 на 4 і почну з 4 на 4. Так, в принципі, легкий скрамбл, так що погнали. Так. В принципі, збірка, надіюсь, буде непогана. Так, паритет, це, звісно, печально. Ще один паритет. Так, я зробив неправильно паритет. Так. Доскладаю я кубик, але щось я зробив прям не так. Не так я зробив паритет, що печально. Гаразд. Гаразд, тоді я 3 на 3 краще складу, тому що з 5 на 5 і 4 на 4 щось не дуже хороші результати. Погнали. Так. Такого час не запустив. Ладно, надіюсь, час хороший вже буде результат. Так, тут, напевно, почну я з червоного. Тут зеленого, напевно.
Так. В принципі, результат був непоганий. Складу ще ось цей кубик з оранжевого. Так, ну саб 12, в принципі, непоганий результат. Так. Привіт. Стрім я вже веду. Вже, в принципі, перші збірки почав. Ну, саб 12. Поганий результат. Так. Я зараз буду відео знімати. А, ну да, в принципі. Прикольно. Ну, я скоро ще на другий канал буду відео знімати сьогодні. Тому що. А це вже буду робити десь вечором. Так. Ось такий скрамбл. Досить цікавий. Так, ну результат, звісно. Я теж сподіваюся, що його стрім буде популярний. Ну да, надіюсь, що цей стрім буде, в принципі, хорошими переглядами. Так. Візьму я, напевно, беремо V10. Так. Тут почну я зі зеленої сторони. Так, ну тут я прям дуже сильно зафеїв. Тут прям максимально. Це прям дуже погано получилось, ладно. Візьму ган 14, надіюсь, з нього буде краще. В принципі, скамбл вроді як непоганий.
Так. Ну, результат не найкращий, але sub 14 це хоча б краще, ніж те, що було. Так, візьму ВРМ 10. Тут буду складати, скоріше всього, з червоного кольору. Так, нарешті sub 12. Хороший результат. Досить непоганий. Так, чат. Привіт. Так. На цей раз, напевно, я почну з оранжевого. Так. Sub 12, результат непоганий, але кубик дуже рукавний, напевно, я сьогодні більше не складати не буду. Так, візьму ВМ10 краще. Ну, тут, в принципі, можна із жовтого почати. Так. Напевно, я так і зроблю. Так, ну, 12.32, в принципі, більш-менш нормально. Далі зараз буде збірка не така швидка, але досить цікавого кубіка. Так. Зараз я попробую зібрати 3 на 3 в карбонових наклейках. Цікаво, який в мене вийде результат. Ну, в принципі, результат, як для такого кубіка, вполне нормальний, sub 12. Тобто непогано. Так. Візьму знову ВМ10. Ну, тут, напевно, я почну. Можливо, з білого, напевно. Ой, так.
Тут я, звісно, трохи зафеїв на початку, прям сильно зафеїв і дуже багато локацій. Так, ну як завжди, на стрімі результати завжди не найкращі. М'яко кажучи. Попробую зібрати на 14 мегав. Так. В принципі, думаю, можна з червоного. Ну, результат такий собі, 13,50. Так, спробую все ж таки зібрати кубик 5 на 5. Тільки він мене трішки заглючив. Зараз я попробую. Так, все. Кубик я полагодив. І, в принципі, можна починати складати, наприклад, з червоної сторони. Хоча, все-таки, напевно, не буду я сьогодні 5 на 5 складати. Краще ще раз попробую зібрати кубик 4 на 4. Надіюсь, що по ньому буде хороший результат. Так. Надіюсь, що буде саб-хвилина, було би круто, але сумніваюся. Ну, зараз буде видно. Погнали. Так. Зразу тут прям багато фейлів з крестами. Тут я прям печально почав. Так. Ще останні два раба. Тап 3 на 3. Надіюсь, так, в принципі, та паритетів немає. Ну, на жаль, трохи не хватило до sub 1. Хвилина і 1, звісно, класний результат, але буквально трішки не хватило до sub 1. Так, продовжую складати 3 на 3. Тут, напевно, з червоної сторони.
Так. 12:31. Ну, нормально. Непоганий результат. В принципі, може бути. Так. Ось такий скрамбл. Тут можна, в принципі, і з білого почати. Так. Sub 13 плюс 2. І саме печальне — це кутик, який фліпнувся. Це прям головна проблема GAN 14, напевно. Після того, що він розлітається, тут ще не дуже рідко фліпаються кутики. Так. Окей. Почну я, напевно, наприклад, з жовтої сторони. Да. Все-таки, звісно, GAN 14 — це прям дуже рукавний кубик деколи. От конкретно зараз він прям був дуже рукавний, тому візьму я краще ВМ10. Так. Тут можна з оранжевого почати. Ой-ой. Так, ну тут і ні, тут я прям зразу все напутав. Да. Сьогодні прям збірки, м'яко кажучи, дуже погані, навіть не знаю, коли останній раз такі погані збірки були. Візьму я краще 2 на 2. Надіюсь, хоча б з ним все буде нормально по результатах. Так. Ось такий скрамбл. Погнали. Так, sub 4. Ну, в принципі, нормально. Непоганий результат. Так. Знову sub 4. Знову ж таки, непоганий результат. Прямий ефір вже йде 15 хвилин. Так. Я сьогодні ефір зроблю не особо довгим, напевно. Так, поставлю трішки кубик. До речі, я чув, що GAN скоро, надіюсь, випустять свій смарт куб 2 на 2. Було би прикольно. Це був досить цікавий кубик. Я думаю, Так. Третій sub 4 підряд. Непогано. Але все ж таки, результати сьогоднішні мене не дуже радують. Так. Ну, тут, в принципі, з жовтого можна почати. Sub 3, а це вже хороший результат. Це результат вже наближений до мого сінга офіційного. Так, погнали. Так. 3,45. Ну, в принципі, нормальний результат. Так, ось такий ось камера. Без блоків. Ну, 4,32, не найкращий результат, але більш-менш хоча б нормальний. Тобто хоча б по 2 на 2 збірки сьогодні більш-менш непогані. 4,07. Ну, нормальний, в принципі, результат знову ж таки. Так. Ось такий скамбл. Ну, результати сьогоднішні не найкращі. Завтра я проведу, напевно, ще один стрім, але завтра вже я буду кубики по скамбах складати. Так. Ну да, щось цей скамбер прям взагалі мене не радує. Ну окей, погнали. Ну да. Який скамбер, такий результат. Тобто майже 5,5 секунд, це дуже поганий результат. Так. Ну тут вже покраще, звісно. Ну, знову скіп ТР. Так, ладно, краще все ж таки я візьму кубик ТНТ. Так. Тут і найкраще з червоного почати.
Так. Випадково лишній раз ганчом повернулася. Вона прям лишній раз повернулася, тому, ну, результат не найкращий, 13 секунд, але в принципі окей. Зараз, надіюсь, результат буде покраще. Так, погнали. Так. Поганий результат вийшов, але куточок хотів фліпнути знову ж таки на 14. Тобто у мене на ВРМ 10, хоч і на ВРМ 10 куточки не сильно, взагалі майже не загострені, то не менше їх фліпнути важко, майже неможливо. А тут їх і так, тут фліпнути ще важче, але на швидкості вони тут і фліпаються дуже часто, а на ВРМ 10 вони не так часто фліпаються. Ну і на GAN 14 теж не часто, але все ж таки частіше, ніж на ВРМ 10. Принаймні на моїх налаштуваннях. Так, ну, sub 15. Більш-менш нормальний результат. В принципі. Так. 13:08 і знову з плюс 2, що, звісно, не радує. Все ж таки я ще раз спробую на 14 зібрати. Так. Коротше кажучи, актив сьогодні невеликий, тому стрім я вже буду скоро завершувати. Погнали. Так, sub 12. От sub 12, це вже результат, звісно, покращий буде. В принципі, sub 12 це вже непоганий досить результат. Так що ладно. Так, це збірка на ВМ 10. Тут зеленого вроді як скамбер хороший. То починати можна, напевно, з зеленого.
Да. Печально получилось. У мене вийшов плюс 2, був скіп ОР і міг бути саб 9 вполне. А я це навіть не плюс 2, це навіть по ідеї ДНФ, напевно. Тому що два рухи я не зробив. Ну, це, звісно, печально. Могла бути прям класна збірка, саб 9 міг бути. Це не був скіп ОР, але вже як вийшов. Так. А тут і навіть з білого можна почати. Ну да, результат, звісно, м'яко кажучи, поганий получився. Так, ладно. Наступний скамбл. Так. Ну, хоча б саб 13. Допустим. Так. Тут можна почати з оранжевого. Ну да, 13,66, ну да, знову ж таки, дуже такі собі результати. Я все ж таки надіюсь на краще. Ну, якщо активність збільшиться, то походу, що я ще зроблю декілька збірок і, напевно, цей прямий ефір буду завершати. Так, 12-14. Ну, це вже, в принципі, більш-менш непоганий, нормальний результат. Тобто це вже такий поганий результат, це вже досить хороший. Тому так. Тут цікаво, звідки краще почати. Напевно, що.
Да, 14-24. Так, ладно. Результат насправді поганий. Сьогодні не особо в мене є настрій на стрім. Тому, напевно, що цей стрім я завершаю. Він, звісно, вийшов дуже коротким. Але завтра я постараюсь зробити стрім хоча б на годину. Ну і там вже я буду складати по скрабах. Зараз всім до зустрічі.